Діти, доброго ранку! Сьогодні такий гарний та сонячний день, і я хочу вас запросити на заняття з грамоти. Давайте пригадаємо, що ж ми з вами вивчаємо на грамоті? Букви та звуки. Правильно. А чим відрізняється буква від звука? Букви ми що? Бачимо та пишемо правильно, а звуки чуємо та вимовляємо. Молодці. Зараз давайте разом з вами пригадаємо, які вже ми з вами букви знаємо, і спробуємо поєднати їх з відповідною картинкою. Діти, що це за буква? А, правильно. Що з цих малюночків починається на звук А? Ананас. Молодці. Наступна літера М. Яке зображення нам підходить? Морозиво. Правильно. Наступна. О, правильно. Яке зображення нам підійде? Острів. Правильно. Наступна. Е, вірно. Ескімо. Так, далі. Що за літера? У. Молодці. Яке зображення підійде? Удав. Так, правильно. Далі. Н. Яке зображення підійде? Носоріг. Правильно. І що нам підійде? Ігуана, звичайно. В. В. Що нам підійде? Яке зображення? Виделка. Так. Наступна. К. Що нам підійде? Ковдра, звичайно. Л. Що нам підійде? Л. Лимон. Так, далі. П. Пірат. Р. Риба. Молодці. Давайте ще. Т. Тигр. Ш. Шкарпетки. С. Сік. Д. Дятел. Молодці. А зараз спробуйте відгадати загадки. В Африці живе, траву їсть, носить матроску у чорно-білу полоску. Що за тваринка живе в Африці і смугаста-смугаста? Зебра, правильно, молодці. Наступна. Він із казки, він із пісні, в нього зубки, як залізні. Капустину він гризе, зветься звір на букву З.
Зайчик, правильно, молодці. Наступна. Проповзає живий шнур, ніг не видно з головою. Жалить він, а не кусає, і до себе не підпускає. Хто не ходить, а повзе, бо в нього немає ніг, є тільки голова, і він довгий-довгий такий. Змія, правильно. Без рук, без ніг, а в дім не пускає. Без рук, без ніг, а в дім не пускає. Хто нас не пускає в дім? Двері. А двері на що ми зачиняємо? На замок, звичайно, це замок без рук, без ніг, а в дім не пускає. Дітки, на який спільний звук починаються всі ці слова? Змія, замок, заєць, зебра. Правильно, вони починаються на звук З. Подивіться, як виглядає буква З. Подивіться, вона схожа на трієчку, так? Подивіться. І ще які є слова на літеру З. Замок, зуби, змія, заєць. Подивіться, сьогодні до нас прилетів ось цей комарик. Яку пісеньку співає комарик? Так, комарик співає нам ось таку пісеньку. З, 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 з. Повторили ще раз. З, з, з. Так, а протягнули. З, з, з. Молодці. Як ви вважаєте, дітки, звук З голосний чи приголосний? Приголосний, правильно. А що нам заважає при вимовлянні звуку З, З? За що ховається наш язичок? З, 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 З. За зубки. Правильно, молодці. Зараз давайте спробуємо повторити чистомовку. Спочатку послухайте, а потім а, повторимо всі разом. За, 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 тут прив'язана коза. Зу, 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 відв'яжу козу. Уз, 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 я ж не боягуз. Зі, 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 покатаюсь на козі. З, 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 не чіпай кози. Давайте спробуємо повторити. За, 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 тут прив'язана коза. Зу, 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 відв'яжу козу. Уз, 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 я ж не боягуз. Зі, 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 покатаюсь на козі. З, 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 не чіпай кози.
А наступна гра називається «Слухай уважно». Я буду називати вам звуки, а ви плескати в долоні, коли почуєте звук З. Будемо його намагатися зловити. Давайте спробуємо. Слухаємо уважно. С, З, Т, З, Ш, С, З, С, З. Молодці. А тепер спробуємо в складах почути. Са, за, то, шо, зо, мо, ку, зу, су. Молодці. А тепер в словах найважке. Давайте. Шуба, заєць, кіт, сани, зуб, дуб, коза, коса. Молодці, уважно слухали. Наступна гра в нас місце звука в слові. Приготували аркуш з намальованими табличками та олівець простий. Будемо шукати, де знаходиться звук З. Звук З може стояти на початку слова, всередині або в кінці слова. Тож уважно слухайте. В першій табличці у нас живе слово замок. Замок. Де ми чуємо звук З в слові замок? На початку, правильно, в першій табличці зафарбовуємо першу клітинку. Замок. Молодці. Так, в другій табличці живе слово коза. Коза. Де ми чуємо звук З в слові коза? Всередині, правильно, зафарбовуємо в другій табличці другу клітинку. Тепер в третій табличці живе слово мороз. Мороз. Де ви чуєте звук З в слові мороз? В кінці правильно зафарбовуємо останню клітинку. Правильно. В четвертій клітинці, табличці, вибачте, живе слово кобзар. Кобзар. Де ми чуємо звук З? Кобзар.
Всередині. Правильно, молодці. Наступне слово. Зебра. Зебра. Де ми чуємо звук З в слові зебра? На початку, правильно. І останнє слово гарбуз. Гарбуз. Де ми чуємо звук З в слові гарбуз? В кінці, правильно, зафарбовуємо останню клітинку. Молодці. Щось я бачу, ви вже втомилися. Давайте перетворимось на зайчиків і трішки відпочинемо. Встаємо всі на ніжки. І виконуємо рухи згідно віршика, якого я читаю. Сірий зайчик сів і жде. Присіли. Спритно вушками пряде. Показали, які вушка. Сидимо і показуємо вушка. Зимно зайчику сидіти. Потрусились, як холодно, холодно йому. Треба трішки пострибати. Встали на ніжки. Лапки склали перед собою і стрибаємо, як зайчик. Скік, скок, скік, скок. Треба трішки пострибати. Пострибавши, розпочати знов <clears throat> знання наші нові отримувати. Сідаємо на місця, трішки відпочили. Сідаємо, молодці. На осоння змій повзе, вигнув він, як буква З. Буква З, як цифра три. Хто не вчив, повтори. Подивіться, змійка лягла ось так у формі букви З. І ця змійка так ось. Подивіться, мабуть, якась подушка така. Теж схожа на букву З. Ще змійка. Так, подивіться, бачите, вона дуже-дуже схожа на цифру три. Молодці. Давайте подивимось, які ж комарик нам приготував картинки. Зуб, зебра, зубр. Це тваринка, діти, живе в лісах. Називається зубр. Діти, хто це? Зубр, молодці. Зірка, замок, змія, знак. Ой, вибачте, зупинка, знак, зошит. Діти, на який спільний звук починаються всі ці слова? На звук З. Правильно, молодці. А зараз давайте почитаємо з вами склади. За, зо, Зу, Зе, Зі,Зи. Молодці. А прочитайте мені, будь ласка, ось цей склад. Зо. А цей? Зи. Наступний. За. Наступний. Зу. Зе. Зі. Молодці. Дітки, подивіться, в мене є зображення кого? Хто це? Заєць. А подивіться, будь ласка, на склади, які написані. На який з цих складів починається назва картинки Заєць? Правильно, слово заєць починається на склад за. Молодці. Наступна картинка в мене ще є. Яка це пора року? Зима. Правильно, зима. На який склад починається слово зима? Так, на склад з. Правильно, молодці. Наступне, діти, хто це? Зебра. На який склад починається слово зебра? Зебра. На склад З, звичайно, молодці. Тепер давайте навпаки почитаємо, читаємо разом. Аз, Оз, Уз, Ез, Із, Из. Так, молодці. Тепер самостійно прочитайте, що написано. Оз, Ез, Уз, Із, Аз, Из. Молодці. Діти, що це таке? Що це на малюнку зображено? Так, це озеро. Діти, давайте спробуємо тут відшукати склад, на який починається слово озеро.
Так, правильно, Оз, молодці. Тепер давайте спробуємо з вами почитати слова. Читаємо всі разом. Читаємо. То М. І ще раз. Том. Молодці. Далі. Сік. Читаємо. Сік. Молодці. Далі. Ніс. Що написано? Ніс. Молодці. Далі читаємо. Вік. Що написано? Вік. Молодці. Так, давайте далі спробуємо прочитати. Ка. Ва. Що написано? Кава. Правильно, далі. Со. Ва. Що написано? Сова. Молодці. Давайте ще раз прочитаємо. Ла. Ма. Що написано? Лама. Молодці. Далі. Са. Ни. Що написано? Сани. Молодці. І ще. По. Ні. Що написано? Поні. Поні. Молодці. Далі. Рік. Що написано? Рік. Молодці. Діти, ось ми з вами сьогодні і вивчили нову літеру. Яку нову літеру ми сьогодні вивчили? Літеру З. Правильно, молодці. На цьому наше заняття закінчено. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення. Бувайте!